Двіжку вам покажу, як виглядає. Двіжок отак от. Просто в пилюці, ніхто його навіть не вимивав, нічого. Четверка Перкінс. Такий двіжок. Раз. Ой, блядь. Два. Міні-комбайник, короче. Зараз. Тут бачу, кум стоїть, може нормальний ще може заведеться, зараз побачимо. По бункеру. Гляньте, як виглядає бункер в даному комбайні. Питання є? Питань нема. <laughs> Пісня ця в голові постійно, блін. Питання є, питань нема. Що, клема знята, да? Зараз перевіримо. Оба. Оба. Да. Чи ні? Десь маса тут є, блядь, де тут та маса? Зараз, коротше. Зараз все зробимо. Але комбайн реально в дуже гарному стані. Отак от вам ще показую, так вам покажу. Ніде нічого не розорвано, не поварено. Все чітко. Ремішок, дивіться, новий стоїть. Такий ще якийсь цікавий ремішок. Я такого і не бачив. Так що набирайте, в общем, кому цікаво.